Знаєте, я бачив це на полі бою. Тіла російських солдатів усюди.
Гляньте, ви погляньте це. О!
Можливо, 700 тисяч, можливо, навіть 7 мільйонів.
А чому про цю гру ніхто не знає? Я зроблю її відомою.
І коли дрон пролітає над полем, єдине, що його зупиняє, це російське тіло.
FPV!
Це жахливо, це неприйнятно. Зупиніть русориза.
Бідолаха стріляє. Біжить. Мало хто говорив про війну дронів у 2008 році. Тоді це звучало як наукова фантастика про роботів і штучний інтелект, який розпочне війну з людством. Але розробники з Chaos Studios передбачили реалії 2024 року майже такими, які вони є насправді. При цьому, обравши Росію як головного антагоніста, творці гри несвідомо стали одним із перших праотців русорізу. Вони вже знали, що майбутнє за безпілотниками, і ними точно не доставлятимуть піцу, хіба що замовлення у ворожий окоп. А із плюсів є те, що коли втратиш Мавік, тобі не доведеться пиздувати за ним в поле, і твій командир не каратиме тебе за пройобане майно збройних сил. Ми все ж таки в грі як не як. У Frontlines Fuel of War на початку 21 століття людство зіткнулося з низкою проблем, що загрожували світовій стабільності. І мова йде навіть не про підняття ціни на шаурму. Запаси нафти та природного газу стрімко скорочувалися, альтернативні джерела енергії не рятували ситуацію, до всього епідемія пташиного грипу створювала додаткову напругу. Йобін Бобін. Вони зробили точніше передбачення, ніж екстрасенси з СТБ. І це у 2008 році. <clears throat> І так, в результаті сформувалося два блоки: Західна коаліція США та ЄС і Східний альянс Росія та Китай. Також серед гравців на полі у вигляді фонового персонажа присутній наш представник. Хто ж це іще, як не пасічник Віктор Ющенко?
Ці руки нічого не крали.
Заради повного занурення в події розробники зобразили реальних політиків, чиї рішення свого часу заклали передумови до всього, що сталося далі. Показали як лідерів демократичного світу, так і диктаторів, які залишаються при владі до сьогодні. Владімір, як там його, Прутень і Цзінь Цзіньпінь. Із якихось причин кожен другий персонаж Лукашенко.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Перші події розгортаються у біомі під назвою Туркменістан, пустельній країні, багатій на нафту та газ. Що ми ще маємо знати про Туркменістан? Не так давно її очолював правитель, який перейменував місяці та дні тижня на честь своєї родини, звів золоту статую самого себе і написав книгу, яка вивчалася у всіх закладах освіти. Так от, погляньте ще раз на цю країну. Справа Афганістан, знизу Іран, зверху Узбекистан. Я в душі не їбу як, але це частина західної коаліції. Гравець разом із загоном «Бродячі пси» та репортером Вейном Ендрюсом виконували завдання із патрулювання місцевості.
Коли Альянс Червоної зірки почали відкриті бойові дії, щоб повернути контроль над каспійськими нафтовими родовищами.
Так, мене теж трошки підкошмарило. Вижили не всі.
Що може бути гіршим, ніж зазнати авіакатастрофи з численними жертвами, потрапити після цього в оточення ворога. З плюсів, наші противники не надто розумні. Росіян хотіли зобразити максимально автентичними. Все, що вони можуть, ігноруючи будь-яку небезпеку, бігти на тебе, щоб завдати мінімальної шкоди. Називається ця тактика «А щоб ти заїбався». <laughs> Якщо серйозно, то це типово для ігор цього формату. Щоб протистояти цій небезпеці, ми маємо спеціальну зброю майбутнього – штурмову гвинтівку ARC-3. Проблема в тому, що з відстані, на якій вона не здатна забезпечити точний постріл, я б з легкістю влучив навіть власним струменем сечі. Настільки у неї погано з точністю. Все, на що здатна оптика цієї зброї – вказати напрямок польоту кулі. Місце влучання вона вже обирає сама. На її фоні пістолет видався цілком пристойною зброєю. З ним мені вдавалося влучати краще. На щастя, ми маємо альтернативний варіант ARC-3 з підствольним гранатометом. Чому альтернативний? Бо її треба обирати окремо. Технологія. З ним проблема в точності відпадає назавжди. Тебе абсолютно не хвилює, куди влучить фугас. Ти просто тішишся звуками вибухів та й усе.
Кричить: "Прикройте меня, на! Прикройте я".
Знаєте, як називається валюта в Туркменістані? Туркменський манат, що скорочено TMT. Чи має вона якийсь зв'язок до тротилу? Поняття не маю, але звучить підозріло. Запаси вибухівки ти можеш поповнити буквально на кожній вулиці цієї країни. Це робить твої можливості значно агресивнішими та спонукає до безкінечного спаму бомбами. А якщо перед вами постане міцніша бронетехніка, проблему можна вирішити за допомогою С4. Але навіщо так ризикувати, коли у тебе за спиною традиційна ракетниця з системою захоплення цілей і 7 боєголовками в комплекті? До того ж вона може без проблем вразити повітряні цілі настільки ефективно, що навіть пташки починають літати низько, щоб не спровокувати зайвий пуск ракети. Справжнє веселище починається з моменту, коли ти знаходиш ящик із безкінечним запасом дронів. Так, саме FPV-дронів у грі 2008 року. Тримаємо в голові, хто наші вороги, від цього стає вдвічі веселіше. Взагалі дивно, що вона досі не під забороною в Росії. По сюжету нам треба просто підірвати дроном пульт керування, щоб відкрилися ворота до стратегічного об'єкта. Але я був би не я, якби не затримався в цьому місці хвилин на 10, підриваючи кожного противника. Одна ця місія вже окупила всю гру, а далі буде тільки веселіше. Нас пересаджують в танк, і ось ми уже вмілий танкіст, що анігілює піхоту в шапках-вушанках і червоних беретах. Та й витрачати набої зовсім не обов'язково, гусениці й так чудово перемелюють піхоту. А стріляв я з усіх гармат лише тому, що так треба для фільмування бойовика.
Це не по-справжньому, ми просто знімаємо кіно.
Я так Захопився стріляниною, що не помітив, як перекинувся мій танк і вибухнув. Але це не проблема для американського солдата. Їхні танки оснащені найпередовішими системами катапультування. У момент вибуху ти опиняєшся на вулиці без жодних для себе пошкоджень. Ось що значить західна техніка. Але знаєте, це війна Байдена.
Ви повинні дуже добре розуміти, це війна Байдена. Це не моя війна.
А Байден добре розуміється на війнах. Війна з Red Star Alliance – це не про економію, а про тотальне знищення. Розуміючи, хто наші вороги, техніку для них не шкодували. Отож, втративши танк, я відразу отримав наступний. Слава Байдену! Відтоді, як нашого товариша-журналіста схопили руські, як саме? Та просто підійшли і захопили, поки ми валялись серед уламків гелікоптера ще на початку гри. Нашим завданням було пройти пів Туркменістану, щоб визволити його. Паралельно загін виконував якісь стратегічні місії по типу знищення антен, ракетних установок чи викрадення даних. І коли ми досягли мети, нас перекинули в Казахстан. Ця країна дуже славиться своєю архітектурою, гостинним населенням, любов'ю до дітей, ранньою старістю і своїми танцями. Якщо ви подумали, що всі мої тези про Казахстан я взяв із одного комедійного фільму, ви абсолютно праві. А де ще брати знання про навколишній світ, як не з голлівудських серіалів? В Казахстані наша ціль зупинити виготовлення незламного і непереможного супертанку «Армата», відвідати завод і знищити всі його креслення. Коаліції стало лячно, що коли впаде Росія, цей танк опиниться в руках Касим Жормата Токаєва. Він може стати інструментом не стільки для бою, скільки для організації дитячої праці на полі бавовни. 80% цієї локації я проїхав на танку, відкриваючи вогонь по всьому, що рухається. В техніці ти відчуваєш свою перевагу над всіма, хто зовні, і тобі вже не страшно зустрітися з ворожим танком, як тоді, коли ти не в ньому. Він гарантує тобі веселе і безпечне проходження, але це й близько не доставляє стільки емоцій, як підривання ворогів на гранатах.
Щось кричить, і ми не можемо двигатися. На. Так, я зайшов кудись сюди, а тут теж є у нас ворог. На.
В третьому епізоді ми беремо на себе роль снайпера з позивним Black Halo, десь в їбенях Таджикистану. Правда, усюди, де я стрибав Google чоловічком, виглядало як їбеня Таджикистану. Навіть не уявляю, що місія в цій країні може бути десь не в їбенях. Гори виглядають круто, але тільки не у цій грі. На це завдання ми отримуємо снайперську гвинтівку, перша зброя, яка здатна влучати прямо в перехрестя прицілу. Аж не віриться, що ця гра досі може дивувати. З будь-яким іншим озброєнням на цій локації виникли б величезні проблеми. Дистанції перестрілок тут значні, А інші снайпери такі ж смертельно небезпечні, як і ти. Для покращення своїх позицій на полі бою ми матимемо також декілька FPV дронів, і не тільки FPV. Нам випала чудова нагода протестувати свого наземного дрона Турель. Керуючи ним, ти почуватимешся як робот Волі, який хоче очистити планету від шапок вушанок, балалайок, червоних прапорів, самоварів і ведмедів на велосипеді. Може трохи здатися, що робот Волі русофоб, але насправді він просто запрограмований, щоб знищувати сміття. Після підриву ракетних установок в тилу ворога до нас в Таджикистан прибуває підкріплення. Разом із ними утримуємо позицію в Каджитському селі, щоб стримати армію, яка направляється в Туркменістан. Армію довжиною в 10 хвилин. Я навіть не уявляю, скільки противників залишилося на цьому перехресті.
Можливо, 100, можливо, навіть 100 мільйонів.
Це неприйнятно. Зупиніть русориза.
Війна Байдена зайшла занадто далеко. Декілька поразок спровокували Росію застосувати тактичну ядерну зброю по колонах техніки, що рухались на територію Московії. Хто ж як не клятий Байден винний у тому, що сталося?
Ядерну зброю запустили по нам. Руські психанули, коли ми почали піджимати кордон. Камера поламалась. Вони за це заплатять.
Це війна, якій ніколи не можна було дозволити початися. Байден міг її зупинити, і Зеленський міг її зупинити, а Путін ніколи не повинен був її починати. Усі винні.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Вцілілі 10% армії, в тому ж числі загін бродячих псів, продовжили наступ. Треба відновити позицію. І щоб не стати жертвами наслідків ядерного вибуху, ми поїхали у танку. Коли твої суперники такі ж танкісти, як і ти, гра перестає бути якоюсь веселою. Темп настільки сповільнюється, що наче граєш у World of Tanks. Але, скажімо, зі сповільненням розробники трохи перестаралися, настільки, що ти можеш бачити, як летять снаряди у slow-mo. Якби танк був би трохи швидшим, я б навіть зміг ухилитися від пострілів так само, як від пострілів з ракетниць.
Ухилився.
Тут, у Казахстані, основна твоя ціль – підірвати труби, через які постачається паливо у ракети. І звісно, це місце охороняють, тільки наче там не секретний об'єкт, а один із горокраксів президента Токаєва. Спершу, щоб дістатися до нього, треба знищити артилерію, яка захищена бетонними дотами заввишки як хрущовка. Так ще біля них протитанкове загородження, тому прокладай собі власний шлях. А вже потім матимеш справу з установкою, що вимикає всі електроприлади. Через неї я не міг увірватися на своїй техніці та погратися на суперепічному вертольотику на радіокеруванні. Довелося її вимкнути, аби політати на новому дроні та зацінити його ракетну пускову установку. Польоти на цій іграшці взагалі не можна порівняти зі справжнім бойовим гелікоптером. В наступній місії події відбуваються десь на території Московії. Моєю ціллю було захопити перевагу у повітрі за допомогою вертольота. Однак я прогуляв курси бойового пілота, тому мій перший виліт нагадував політ лелеченяти, яке викинув із гнізда лелека Грицько. Я намагався летіти прямо, але моїм напрямком наче керував демон, що тягнув мене назад то вбік. Приблизно так відбувалася атака російського десанту на Гостомель, як мої спроби посадити цю пташку. Але в моєму випадку неймовірна західна техніка знову катапультувала мене перед вибухом. Довелося завойовувати перевагу в небі за допомогою танку.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Це завдання ми проходимо іншим персонажем з іншою зброєю. Тепер нам дали чоловіка, у якого в руках МП5. Зброя 20-го століття в сотні разів перевершує нашу гвинтівку майбутнього. По-перше, вона точна. По-друге, високий темп стрільби. Коли ведеш з неї вогонь, не виникає відчуття, що це експериментальний прототип із китайського Тему. Тому зараз я звернуся до Байдена. Пане президенте, така пушка має бути у кожного, у кожного солдата, незалежно від його звання. Ті АРЦ-3 – це просто кал, яким розграбовують Збройні сили Америки. Будь ласка, зверніть увагу! На жаль, цей бравий боєць виконував своє останнє завдання. Його зброя залишилася разом із ним у шахті із надпотужною балістичною ракетою з ядерним зарядом. Завдяки його жертві так званий «Орешник» не злетів у небо, і руська зброя перетворилася на попіл просто під землею. Дуже співчуваю цій втраті мого МП5. Окрім гвинтівок, в грі знайдеться ще пару одиниць зброї, застосування якої тобі припаде до душі. Виклич авіаудар, щоб принести цьому світу трохи американської демократії. Бо що може бути більш переконливим, ніж аргумент калібром у кількасот кілограмів вибухівки, яка падає прямо з неба. Або, якщо ти попав у неприємну ситуацію, твою позицію подавив танк і ти не можеш знайти виходу. Гра магічним чином підкидає тобі робота-дрона. Та навіть якщо ти маєш за спиною ракетницю, доставляти вибухівку у такий спосіб чомусь завжди приємніше.
<laughs> Потужно.
Ось так плавно, завдання за завданням, ми підходимо до основної своєї мети – захоплення Москви. Війська коаліції оточили її зі всіх сторін. Довгий час лінія фронту коливалася, і червоним вдалося захопити частину України і Прибалтики. Але пес Патрон, Ванька Встанька що таке, Свята Джавеліна і Привид Києва зробили свою справу і урочисто приєдналися до американців на марш по Червоній площі, де ви ще можете пригнати свій американський танк у центр цього міста, щоб розстрілювати ворогів біля монумента непохитної героїчності октябрьського мальчика в трусіках. Багато у мене питаються, ніхто у мене не питається, чи не є це гріхом, чи не є це зрадою відвідування цього сакрального місця, чи не потрапимо ми в миротворець через екскурсію по ворожим краям? Я скажу ні. Знаходячись тут, ви робите благу справу, захищаєте нафтові родовища коаліції і вільний Туркменістан. Кожен ваш постріл, кожен ваш снаряд збільшує члени і переговорну позицію президента Зеленського на 1 сантиметр. Кожна потужність ховається в дрібницях, не так важливий її розмір, як важлива кількість потужностей. Тому досить стримуватися. В'їбіть лайк цьому відео з усієї сили, щоб ударна хвиля від натиснення розбила декілька шибок у цих хрущовках.
У Frontlines Fuel of War ви не відкриєте для себе якогось нового надзвичайного всесвіту, як у Warhammer 40 тисяч. Є невеличкий сюжет, але до нього навіть субтитрів не передбачено, та й не дуже воно й потрібно. Бо головне в цій грі — це показати справжнє пекло сучасної війни: вибухи, дрони, бронетехніка і знову вибухи. Гра постійно тримає в динаміці, а як для розваги на 5 годин, тут цілком пристойний вибір зброї. Та й техніки вистачає, то ти за кермом машини, то ведеш танк, то вже левітуєш в гелікоптері. І все це виглядає цілком органічно, без відчуття, що тобі насильно підсовують різноманітність. Якщо у вас є бажання пограти в якусь стару гру, чи пройти за один стрім, або запустити на доісторичному ноутбуці, тоді ця гра чудово підійде. А тепер я хочу подякувати своєму першому спонсору на Ютубі Василю Горбачик. Твоя копійчина піде на розвиток цього каналу. Дякую за підтримку. Ви також можете підтримати мене через донатні сервіси, посилання під відео. Звідти до мене потрапляє більша частина тієї суми, яку ви хочете передати. І взагалі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк і підписуйтеся на канал, донатьте на дрони та підтримуйте Збройні Сили України. Будьте здорові, до зустрічі!